Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми обійдемо таку ось сушарню, сучасний елеватор, на якому сушили зерно і відвантажували на вози. Все, що є, продемонструю. Ми, до речі, його будемо перероблювати і переробляти на СТК, СТО. Привет, привет. Помахай рукою. Так, так. Нем трудом і то з трудом. Тож, давно нічого не публікував. А кажуть, якщо довго не з'являтись на публіку, то розпочнуть забувати. Ось це сушилка, вона ж елеватор. А оце господарська будова, де сиділи, розраховувались як казна. Скло, папір, пластик, комунал. Все як у людей. І ось там та господарська будова. По травіні, вони же магазин продуктовий чи щось таке, магазин. Багато чого цікавого, але бомжатник, тож туди йти я не хочу. Гадів ганяти. Ось портупей покажу воєнний. Ну, є що продемонструвати. За одну хвилинку все самі побачите. А в других дверях поросятник ще більший. Чайник хтось викинув. Кружки, якісь сита. Ну, все як у бомжів. Не в людей. Всі зрозуміли, про що йде мова. Машина поїхала. А ось тут ось рік. Рік ось цієї господарської будови. 1906. 1906 господарська будова. Ось так вона збоку виглядає. Цегла, до речі, не значкова. А сама сушарня з кінця 18 століття. В три поверха було, зараз продемонструю. До речі, то також господарські будови колись були, їх розпочали переробляти. Ми звідси виб'ємо двері, заберемо тегли, вже дещо забрали з поперечок стін. Є що, робота є, робити треба. Йдемо всередину. Тут ось яке старе дерево. Цегли, які ми брали.
Що ти казав? What does it mean? Where are you?
Це щось типу.
Покажи лічико, Фатіма. Що ти казав?
Йолес.
Хай на тому й буде. Ось так воно з іншої сторони. Щось електроніка підводить. З ліфтом щось не в порядку. Витримай хоч. Витримай. Не таке витримав. А через ці діри ще під час Першої світової війни відвантажували зерно на вози. То третій поверх. Там ми також будемо. Це другий поверх. Тут вже багато чого погнило, багато чого ми забрали. І тягла просто ідеально. Все наше. Краса. Ось так через це ми робили. Тут же багато чого згнило. І туди. Ось діри, через які зерно в рукави йшли копані. Там, тут. Сама полова. Головне, щоб заплатили. Ще якусь історичну надпись знайшов. Ось сюди також щось грузили. Грузили, наповняли. Вікна, класика старого жанру. І це просто неймовірно. Ось таке треба було зробити. Щось качалось по ньому кудись. Оп, гниле, небезпечне. Ще одну річ покажу, коли вже тут. Заглянемо в то вікно. Тут воно було відкрите, до речі. А там не знати що, але звідти дує теплом. Значить, воно було 100 років закрито. Замуровано. Ось з другого поверху на третій.
З цієї сторони та господарська будова. Тут нічого цікавого немає, поза хлопці вже були. Ось з ваги старої залишилось. Все обійшли, прошарили і нічого цікавого не знайшли. Тільки дерево, краса, класика жанру. Таких будів залишилось мало. Залишиться хоча б у відео та в історії. Ось це наша сторона. Вже також все винесено. Тут також було зерно, поза як видно, тільки полову. О, оси. Небезпечний рій. Великий. Злються на мене. Шиплять. Ну що, зробимо щось заради контенту? Такий смертельний трюк. Прошу не повторювати. Ох, їх там. Їх там немерено. Вай, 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 треба втікати. Одна вжалила. Але це тільки одна. Тож мені ще пощастило. Тож усе, про що знав, розказав, все, що маю, продемонстрував. Робота є, робити потрібно. Прийде сезон, коли буде менше роботи, більше часу на коп. Будуть в нас відео і по походах, по копові. А сьогодні тільки так. Продемонстрував стару будівлю, яка є в спадщині ЮНЕСКО, якої скоро не буде, старої будівлі, старої часті. Ми її переробимо. Тільки пам'ятка залишиться. Тільки пам'ятка. Тож дякую всім за перегляди. Лайк, дизлайк, коменти. Що побажаєте? Мільйон євро?
Побажаємо вам хорошого вечора та смачної куті.
<laughs> Серед літа. Лайки, дизлайки, коменти і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить. Міша, ти впервые на каналі, та?
Ну.
Даєш дозвіл на публікацію?
Чи ще не знаєш?
Хай буде.
Хай буде. Тож всі все чули. Хай щастить.